Такий гарний парк з стежками, цікавими деревами тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Такі різні ялинки, туї, ясени, стежки. Ви собі тут ходите, гуляєте. Отак мені вийшло, що замість заливати фундамент, попала я в лікарню трохи. Ось новий ясен, і так само в мене зараз трохи нового досвіду, нових помилок, ну і трохи деколи нових таких цікавих задач. Але дивіться, які тут гарні дерева. Треба час. Трохи на помилки, трохи на здоров'я. І трохи хочеться лікарняного від лікарняних. Хочеться вже трохи більше погуляти. Бо дуже гарно, дуже гарно, просто фантастично.